За півроку до виборів влада нарешті згадала про свої обіцянки та вирішила покращити життя вже сьогодні. Перерахунок пенсій – основний козир. І чергова обіцянка – доплата кожному пенсіонеру по 100 гривень. Забувши між тим, що ще півроку тому парламентська більшість вилучила із закону про пенсійне забезпечення поправку Арсенія Яценюка, яка передбачала підвищення на 334 гривні виплат для 10 мільйонів пенсіонерів.
Віктор Федорович, куди поділись 234 гривни 10 мільйонів українських пенсіонерів? Знов по кишеням Партії регіонів? Ми уважно проаналізували самі підходи партії влади щодо доплати по 100 гривень. Виявляється, що 1 мільйон українських пенсіонерів отримують доплату до 500 гривень. Зате левова частка пенсіонерів, а саме 7 мільйонів українців, отримують доплату аж по 20 гривень. Так влада в середньому вивела по 100 гривень на українського пенсіонера.
Згадала влада і військових пенсіонерів. Тим, хто все життя охороняв державу, президент пропонує доплатити аж 165 гривень. Тоді як за діючим законодавством виплати мають бути більшими майже у 5 разів.
Президент пообіцяв доплату в 165 гривень для колишніх військовослужбовців. Я хочу запитати уряд і президента, а чи знають вони статтю 13 Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби, яка вимагає збільшення пенсій для військовослужбовців на 800 гривень?
Не оминула участь псевдонарахувань й тих, кого влада згадує лише раз на рік 9 травня. Для ветеранів війни розщедрилися на суму, яка менша від передбаченої законом у 4 рази. Арсеній Яценюк наголошує, що в опозиції є пакет документів для стабілізації економічної та соціальної ситуації. За нього лише потрібно проголосувати.
Ми вимагаємо від президента відновити соціальну справедливість і чекаємо, що він не буде ховатися від опозиції, від власного народу.